Вітаю вас, любі, на каналі, вітаю на відео. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Пишіть, будь ласка. Так, добре. Поки розмішую колоду, значить, у нас сьогодні розклад стосовно ваших сумнівів, стосовно шляху, куди йти, які вибори приймати, що карти покажуть, тобто ви нахил думки зрозуміли і напрям. А тут вже давайте дозволимо картам. Так. Паж келихів, десятка мечів, двійка мечів, ой, десятка жезлів. Щось наговорила, як проснулась. Паж келихів, десятка жезлів, двійка келихів, чотири жезли, п'ять келихів, карта закоханих, король мечів. Так, порівняємо трошки, щоб гарно ж було все, да? Ви прощаєтесь із собою минулими. Ви несвідоме робите свідомим. Те, над чим ви довгий час працювали, да? Ви ж, здається, там над однією ситуацією, над іншою, над тим, тим, тим. Ви ж працювали. Звісно, із того, що були якісь результати по конкретним ситуаціям, а на сьогодні у вас формується цілісна картинка. Ті або інші якості, вони насправді відповідають конкретній людині. Ось зараз ви і намагаєтесь зрозуміти, яка ж ви конкретно людина. Ось так, любі. Що з вами відбувається? Страшного абсолютно нічого. І знову тут туз келихів, десятка пентаклів. Любі, тут нагадування про інше. Вже сприймайте нормально, вже час сприймати нормально ті, скажімо так, той стан, який у вас є. Стосовно сумнівів. 5 келихів і десятка жезлів. Це із таких карт, які можна, скажімо так, якось інтерпретувати ще. Да? Наступне. Двійка цих. Оце вже двійка мечів. Що наступне говориться? Що ви насправді, ви не те, щоб ви там щось видумуєте чи ще щось. Ні, просто в сумніви. Чому є сумніви? Чому вам поки що не зрозуміло, що і як? А зараз я уточню.
Тому що замість очікуваного вами швидкого розвитку вам доводиться чогось чекати. Ви якби старт і розгон хочете брати, але розумієте, що або не місце, не час і ще щось. Да? А звісно, із того, тобто щось треба почекати, перечекати, дочекатись. Ну, як мінімум, вам треба зрозуміти, що ж ви за людина. Як мінімум. Далі, вам треба розібратись із мріями. Тобто не боятись мріяти. Ви можете, знаєте як, іноді ось ваша ось ця здобута риса. По-перше, багато хто з вас не любить щось терпіти, щось когось терпіти, як чекати, да? Терпіти, як страждати, терпіти, як мати незручності. Ви не любите терпіти, і до того всього ви людина, яка виховала в собі ось оцю чітку конкретну позицію і думку, розумієте? І вам на сьогодні може бути трішечки, знаєте, як, ну, незрозуміло, про що ви вже можете мріяти. Мрійте про все. Про все. Не бійтесь. Перше, є такий підсвідомий страх, що може не збутись. Друге, ну, що ви себе налаштуєте, да, будете там працювати те-те, а воно виявиться не для вас, наприклад. Да? От так по думці і замислу вищих сил. Наступне. Хтось не знає або боїться мріяти, бо, можливо, вже збувались якісь мрії, які або розгортались не так, або, скажімо, були недовготривалими, короткочасними, або нанесли якусь шкоду. Тобто все стається, але стається не так і не на довгий час, можливо. Це так, до речі, знаєте як? Це таке дуже зачасту буває, коли ми починаємо наші мрії візуалізувати, клеїти дошки і туди. Зрозуміли? Тобто якось намірено притягувати, вкладати туди дуже багато енергії, сил, зусиль, писати там різні щоденники. Як правило, якщо ви подивитесь, звісно, не завжди, але зачасту це короткочасні мрії, вони збуваються на короткий час. І іноді, ну, умовно, хтось там мріяв про машину, Про автомобіль купили, і там хтось в аварію потрапив в автомобільну, да? Щось там, або, не знаю, там виявився якийсь або крадений, або побитий, або гнилий там автомобіль, ну, багато всього, да? Або, наприклад, все класно, все круто, але раз і тут ось швидко міг там з'явитись інший автомобіль. Коротше, там різних багато причин. Або там довелось той автомобіль продати, щоб перекрити щось і ще щось. Ось зверніть увагу, якщо ви таким, наприклад, практикуєте, то зверніть. Ну, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете, наприклад, свій досвід в коментарях. І для інших теж. Слухайте, ну це ж дивіться, це ж ось розклади Таро, да? От ми з вами робимо розбори. Пишіть, ви ж пишете не для мене, ви пишете також для інших людей. Це і є початок робити добро, залишити щось для інших. Ну, нехай поки що на прохання таролога. Пишіть, любі, пишіть, навіть якщо я комусь там не відповіла, чи просто там поставила лайк і нічого не відповіла, там, чи хтось вам нічого не відповість. Ваш коментар дуже важливий. Іноді, ну, я зі своєї сторони дивлюсь, іноді там мого слова не треба. Настільки все доречно і сказано влучно. Так, ну ви бачили, да, тут таке щось вилетіло. Ух ти, місяць перегорнувся. Любі, я вас вітаю, ви виходите з цього жахливого стану. Зараз будуть, я вас вітаю, дорогі, і себе вітаю, <laughs> бо в мене теж, ну, жива ж людина. Теж буває таке сумніви, ще щось там, якісь страхи. Те, про що ви думаєте, буде збуватись обов'язково. Те, про що ви просите, молитесь, обов'язково буде збуватись. Пам'ятайте, якщо ви щось вибрали і обрали для себе дуже вагоме, те, за що ви дійсно молитесь, боретесь, старайтесь бути вірним, вірною тому, що ви обрали. Це не говорить про те, що ви не можете нічого там хотіти іншого, поки щось не збудеться. Ні. Просто старайтесь не робити чогось того, що може завадити, зашкодити вашій мрії. Знаєте, у вас є якась невирішена проблема. Ну, дійсно, і молитесь, і просите все на світі.
Збудеться. Так, просто треба правильний підхід. Тут місяць перегорнувся. Правильний підхід, і тут місяць, да, ми говорили про вибори, про рішучість. Це говориться про те, що вам треба додати чіткості, не боятись заявити про себе, про щось, про почуття, про увагу. Тут все. Тут справа в тому, що вийшло дуже багато карт. Тут як карти дій, так карти тут і пошуку внутрішнього відлюдник, да, і карта сонця, карта роз'яснень, карта знань, карта настрою, покращення всередині вас. Потім карта сім жезлів, двійка жезлів, внутрішній вибір, внутрішній діалог, внутрішнє знайомство, тобто пошук внутрішній, відлюдник також. Місяць перегорнувся, чіткості, да? Добавте чіткості. О, чуєте? Може, чуєте, ця свічка почала тріщати. Місяць в прямому сенсі це страхи, це неясність, прихованість і тому подібне. Якщо це в перегорнутому, да, то ви розумієте, що в даному випадку краще буде додати саме цього. О, хтось чихнув на фоні, то є правда. Так, ці карти дві забираються. П'ятірка мечів перегорнулась, постійні думки, такий постійний коловорот всередині себе теж думки викликають якийсь страх, жаль, печаль. Ви повинні зрозуміти, що те, що ви обрали, тут, до речі, тут, як знаєте, як пара співпала. Вибір, цілісність, знову ж таки, це якщо ви там про відносини, будь ласка, ви в однакових енергіях, ви одне одного можете зрозуміти мовчки. Ви на одній хвилі, ви зрозумілі одне одному, да? Але питання в наступному: мовчати вже досить. Як вам сказати, тут не треба робити чогось або багато говорити, або ще чогось. Треба в свої слова, в свої наміри вкладати сенс. Бачити сенс, шукати його.
Треба заявляти. Це не лише про відносини, тому що мечі — це як питання теж дипломатичного характеру, питання, скажімо, справ насущних, за що ви боретесь, що ви готові відстоювати, за себе, за свої позиції, погляди, за, як вам сказати, кордони, ваші кордони, відвоювати своє. Ну, відвоювати так звучить, знову ж таки, да, як то кажуть, на війні всі засоби хороші. Можливо, і не так. Ви перестаєте хвилюватись за те, що ви ніби щось не встигаєте робити або не робите. А наступним чином, ну, тут, скажімо, мабуть, скоріш за все, зараз тут зачепили сферу відносин. Да. А тут жінка була на такій стадії, да, де вона не розуміла, де її, де не її. Чи те, що було зі мною, це до сих пір моє, чи це вже не моє. Я до того або до цього належу і тому подібне. Чоловіки навпаки, бездієвість, бездіяльність, повішений. Причому у жінки це було в голові, скажімо так, постійно не те, щоб думки, а у жінки в голові тут закохані. Ну, ви знаєте, якось, як вам сказати, у жінки ситуація така більш така не загострена, але більш ситуативна. Як вам пояснити? Питання в тому, що в ряду чоловічому тут ось закохані, вибори, рух, дія, да? Тобто ось такого плану. Якісь, можливо, і трикутні ситуації, потім перегорнута п'ятірка мечів. Теж думки, не думки, ось постійне коливання, але в плані ситуації, в плані життєвих обставин, можливо, і дійсно щось так доволі складно було, тому що, знову ж таки, закохані і п'ятірка мечів перегорнута. Але п'ятірка мечів перегорнута. В жіночому ряду п'ятірка, тобто в своєму значенні п'ятірка мечів – це карта боротьби, карта, як вам сказати, протидій, протистоянь, карта перемог і карта програвшого. Тобто тут у чоловіків були такі питання, да?
А у жінок тут питання в наступному: це бідність, це нестача, це немає. Да? Я не знаю, чи це в відносинах, чи це в житті і тому подібне. І повішаний. Розумієте? Тобто тут і рух, немає руху, рухатись не може. Вона й не повинна рухатись, тому що повішаний, незважаючи ні на що, це необхідне положення, тому що карта, да, якби ж це було б щось погане, то такої б карти, мені здається, б не було повішеного, да? І вона б, скажімо, не інтерпретувалась так, що ой, ну там така ось доволі така загострена ситуація і тому подібне. Ну, коротше, питання в наступному, що ось навіть якщо це були відносини, я вам скажу так, досить багато карт вийшло таких, які говорять про те, що тут протиборство було, тут було протистояння. Чоловік, по-перше, не міг розібратися із собою, він дивився на себе лише ось як на серйозного чоловіка, да, або ви формували в собі ті або інші риси характеру, але ви не хотіли, можливо, після якихось ситуацій, знову ж таки, ви не хотіли визнавати в собі свою м'яку і ніжну натуру, а вам це треба визнати. Ви не є тюфяк, ви не є якийсь там, скажімо, той, ким можна користуватись. При виборі людини, знову ж таки, дивіться на відношення до вас, і якщо ви щось помічаєте, то ви розумієте, да? Але взагалом ви не думайте, що якщо зустрівши, ну, виражусь так, правильну людину, зустрівши в своєму житті, да, то ви обов'язково натрапите на якийсь обман. Ні. Ви повинні довіряти внутрішнім відчуттям, баченням і розуміти, що з правильними людьми і ви повинні бути правильні. Знову ж таки, якщо хтось, ну, любить, скажімо так, брати з контексту лише слова, і можете сказати, що там брати від людини, там, да, там ще й щось, правильні люди. Любі, правильне, неправильне – це лише ваше, да? Тобто у кожного своє розуміння. Але якщо взяти загальне правильне, да, це те, де вам добре. І добре взаємно. Ось так. А тут могли, скажімо, бути такі доволі великі коливання. І боротьба, і треба, і не треба. Коротше, багато чого якось або розуміння не могли знайти, або ще щось. Питання бізнесу. Що я вам хочу сказати, любі мої жіночки?
Угу. Ну, я вам скажу так, ну, треба ще дещо почекати, щоб налагодився ваш якийсь фінансовий, кар'єрний стан, розвиток, там, щабель якась там, да? Це треба час. І ви розумієте це, да? Тому десь всередині можете бути пригніченою, розчарованою, що я хочу щось зробити, є енергія, є бажання. Але чому немає розуміння? Тому що ще не час, зрозуміло? Ви ще не дійшли до конкретної точки і до конкретного кипіння. У вас ще є невирішені питання всередині вас. Всередині вас ще бореться якийсь вибір. Почніть мріяти, мріяти. І перестаньте себе зупиняти перед тим, як почати мріяти. Ой, а якщо настане час, і я того не буду хотіти. Ну для чого? Звідки ви це знаєте? А що, якщо, наприклад, ось нова можливість, да? Візьміть краще по максимуму. А що, якщо навпаки, якщо це виповниться, я навпаки буду ще радіснішою і щасливішою, да? Або навпаки буду задоволена. Ну і крім того, якщо якась мрія збудеться, то це ж не судом присуджено на все життя. Тож ви вже зрозуміли, все можна змінити. І тим більше воно само по собі все змінюється, все мінливе. Ось так, тому розслабтесь. Наразі зараз говориться розслабтесь, тому що тут що чоловіки, що жінки досить напружені. Так, не так, так, не так. Ну, навіть якщо не так, ну то що тепер? Ну, розумієте? Трійка мечів. Ну, наступне, я вам скажу так, ви змінюватиметесь, і кар'єра ваша змінюватиметься на всі 360, як то кажуть. І з часом, поступово. І тому і серце ваше якось, да, трішечки і ви розчаровані, і ви ніби знаєте, і не знаєте, і постійно вагаєтесь, тому що ви не бачите результатів, це перше. Ви повинні зрозуміти і вбити собі просто в голову наступне, що буде збуватись тоді, коли це потрібно, і саме в тій кількості, коли потрібно. Любий результат, люба мрія, вона буде здійснюватись поступово. Ну, це наразі, зараз нам це говориться, да? Ось, тому замість того, аби включати наполегливість, а замість того, аби продавлювати, прожимати, я не знаю, там, розчаровуватись від того, що щось не відбувається, там, те, те. Ні, навпаки, займіть свій час тим, що подобається, займіть свою увагу ще чимось.
Зміни, вони відбуваються постійно. Постійно. Так, і коли ви почнете мріяти, ви почнете потроху надихатись, а із того буде рух. Ось так. Чим в цьому житті вам займатись, ви розберетесь з часом. Чи повинна ще щось передати? Важкість всередині вас. Змініть думки, да, і тут королева келихів. Змініть думки, змініть розмову сама із собою, якщо ви не бачите бажаних результатів. Це не те місце, не той час і там ще щось. Перше. Друге. Навчіться отримувати задоволення від того, що відбувається. Налаштовуйте самі себе і зрозумійте наступне. Те, що з вами відбувається, вас ведуть вищі сили. Простіше сприймайте, перестаньте вже без кінця ось це страждати, мусолити, триматись за це, керуватись саме розчаруванням. Зрозумійте, з вами все правильно, зрозумійте, з вами все добре, ви професіонал, просто не настав час і ще не зовсім ви у цілі, тому що десятка жезлів – це також рух, важкий, складний, багато перепон, шістка мечів теж складно, складно. Наступна карта миру – складно, складний шлях, ніхто не каже, що вам просто. Вас і ведуть таким шляхом. Чому вас таким шляхом ведуть? А ви в обхід ідете. Ну і, в принципі, перевіряють вас, перевіряють вашу наполегливість. Чи здастесь ви, випробують, вас випробують, терпінням випробують. Випробують терпінням, важкими шляхами, чи буде цьому край колись? Ще 15-й. І карта зорі, уявляєте? Тобто тут ви повинні зрозуміти, світ тут дуальний, з вами працюють і темні, і світлі. Ось зараз у вас урок у темних. Але духовність і віра в Бога, і вірність людству і Богу не відміняється. Ви повинні це завжди пам'ятати. Ось б взяли за святе, взялись за вашу мрію. Ну, це повідомлення і для чоловіків, і для жінок. Але на сьогодні прислухаються до цього більше жінки, ніж чоловіки.
Взяли за святе. Тут все по справедливості, ви не думайте, що ви бідні, нещасні. Ось починайте вже змінювати думки. Це і є ваш внутрішній діалог. Вам набридло постійно з чимось, скажімо так, за щось боротись, виборювати. Чи закінчиться це колись? Закінчиться. Все буде добре. Все буде добре, але поки що деякий час ще буде продовжуватись. Є кармічні ситуації, які ви не дозакрили, і чоловіки, і жінки. Зміни всередині вас. Ви зараз будете дивитись, скажімо так, де ви самі себе дурите, де ви самі себе намагаєтесь обдурити, де ви когось намагаєтесь обдурити. Да? Ви зараз будете бачити все. А яким чином? Через ситуації, де ви будете розуміти, що ті вам не потрібні, те не задовільняє, там, допустимо, ви там себе заставляєте, через не можу, треба, можу, не можу. Коротше, ось через такі ситуації, дорогенькі, ви й будете розуміти, де щось терпите, те, що вже, ну, по-справжньому давно не треба терпіти, а ви: ой, та він такий хороший, просто він там щось там. Ой, та вона така, просто от там-то, там-то, да? Або там, ой, та вони такі, а вони сякі. Коротше, все, знімайте ярлики, дивіться на все набагато простіше, знайте, що все відбудеться, довіряйте вищим силам і намагайтесь радіти і задовільнятись саме тому, що є. Тобто навчіться спочатку радіти тому, що є, для того, аби ви були в спромозі радіти тому, що буде і чого ви хочете. Що на дні? Сонечко. Дуже привернуло увагу. І карта шістка цих жезлів успіху. Ви успіх досягнете й досить швидко, просто треба пройти урок. Ось і все, любі. Щиро дякую вам, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую, що ви більше стали писати коментарів. Пишіть, любі. Пишіть, давайте спілкуватись. Я завжди рада спілкуванню, якщо чесно, дуже люблю нові, нові спілкування. Я люблю нових людей. Мені подобається. Надіюсь, вам також. Якщо ні, можете спробувати. Можливо, насправді вам подобається, просто ви не пробували, да? Добре, любі. Дякую, пишіть, лайкайте, підписуйтесь. І особлива подяка тим, хто відписується, бо хто надумає відписуватись. Дякую, любі. Як то кажуть, баба з воза, ішак в курсі діла. Тому робіть свої вибори, нічого не бійтесь, нікого не бійтесь, всі страхи в голові, всі наші душевні переживання теж через думки, через голову. Да? Ось, як то кажуть, больне на голову, а лічить ноги. Ось і все. Тому ви повинні зрозуміти, якщо ви всередині з чимось не влаштовані або вас не влаштовує, або ви з сферами свого життя, чи розвитком, чи ситуацій незадоволені, то ви повинні зрозуміти, що таке реально все йде із голови. Дякую, любі, за вашу увагу. Буду з вами прощатись. Я бажаю всім миру, добра, світла, як електричного, так і всередині вас. Любіть одне одного, бережіть одне одного, зізнавайтесь одне одному, кажіть, не мовчіть, спілкуйтесь, дорожіть, цінуйте, радуйте одне одного, бережіть основне. Дякую, любі. Всім добра бажаю.